Є постанова Кабінету міністрів України від 19 серпня 2015 року. Вона називається «Про затвердження типового договору про надання освітніх послуг між вищими навчальними закладами та фізичною юридичною особою». Відповідно, так як ця постанова була надрукована 3 вересня, а закони в нас не мають зворотньої дії, всі ті студенти, які зараз навчаються за контрактами, ніякої пені для них не передбачено. Відповідно до типового договору передбачається накладання пені у випадку просрочки платежів. Це буде застосовано для наступних уже курсів, які будуть, для наступних абітурієнтів, які будуть у нас поступати. Але передбачено, що в нас буде, по-перше, помісячна оплата. По-друге, якщо, скажімо, місячна оплата складає 1000 гривень, то, відповідно, пеня за кожен просрочений день буде складати гривню 20 копійок. Про якісь 810 гривень говорити, звичайно, що не доводиться. Дана пеня буде і для студентів Житомирського державного університету з наступного року, і для студентів технологічного, і для студентів Національного агроекологічного, тобто для всіх вузів по всій Україні. Причому цікаво, що ця пеня надходить не на рахунок університету, а буде надходити на рахунок державного бюджету. Тобто це не наша забаганка, і ми також проти цього протестуємо.